На Андрія хлопці та дівчата всі збираються, бо традицій славних українських не цураються. Ми сьогодні звичаї народні пригадаєм, і сучасне, й давнє автентичне, гей, гей, об'єднаємо. Захищають нашу рідну землю справжні козаки. У бою, а ми замість набої складем кулаки. До Андрія ми свою молитву піднесемо, бойовий дух справжніх українців, гей, гей, підіймемо. Не залишить Андрій первозваний український світ. Допоможе ворога здолати наш могутній рід. Ми молитви щирі всі від серця вознесемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Господиня буде випікати калиту смачну. Перемогу мрієм святкувати разом всі гучно. Ми сьогодні у святковий вечір загадаєм миру, щастя, перемоги гей, в рідній Вкраїні.
Таємниче, жартівливе й завзяте, старе, як світ, і на диво сучасне. Ось яке воно, Андрієве свято.
Тож зручненько примостіться, позитивом зарядіться. Розпочинаємо вечорниці із сучасності й традицій. Добрий день вам, добрі люди! Сьогодні все в нас з вами буде.
І гуляння, і частування, і справжнісіньке гадання. Зараз прийдуть дівчата, подарують мені свято. Ми будемо пекти калиту, таку хлібину непросту. Її раз у рік випікають, коли Андрія відзначають.
Дорога моя, я тебе уже боюся. Ти говориш сама до себе. Може, тобі якусь таблетку треба?
Тю, та ти одні газети читаєш. Зараз цифровий світ. Підписники мої, усім привіт!
Газети треба читати, щоб все на світі знати, а не зависати в інтернеті. Не доведуть до добра ваші гаджети.
Я згідна з тобою, сучасний світ сторіси знімає і новини на ютубі розглядає.
А ще в тіктоці зависав, як моя господиня дорога.
Я це все на відео зняла. І ще хочу знімати, як ми Андріївські вечорниці будемо святкувати. Зараз прийдуть хлопці й дівчата, наповниться радістю наша хата, а то ти все лиш бу-бу-бу, наганяєш лиш журбу.
Де чарівна річенька котить свої хвилі, закохалась я у тебе й твої очі сині, очі сині, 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 немов ті волошки. Подивися ти, наче хоч на мене трошки. Очі сині, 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 немов ті волошки. Подивися ти, наче хоч на мене трошки. Річка в синю далину тихо пропливає, а ти зіроньку з небес для мене шукаєш. Зірка ясна в синьогорі тебе зачарує, і неначе у вісні ніжно поцілує. Зірка ясна в синьогорі тебе зачарує, і неначе у вісні ніжно поцілує.
Ми до річеньки прийдем ми посеред ночі, і подивишся, коханий, ти в мої очі. Очі карі неповторні, в мене очі карі, мов у річці береги, мусять бути в парі. Очі карі неповторні, в мене очі карі, мов у річці береги, мусять бути в парі. Із моїх долонь води всіх і ти нап'єшся, і мов зіронька ясна, ніжно посміхнешся. Тебе очі сині, сині, в мене очі карі, закохалися назавжди, щоби бути в парі. Тебе очі сині, сині, в мене очі карі, закохалися назавжди, щоби бути в парі. Закохалися назавжди, щоб бути в парі.
Добрий день у вашій хаті. А чи дозволите на вечорниці завітати?
Я вас зачекалась, з господарем своїм нудьгувала.
Нудьгувати у цей вечір не маєте права.
Розгулялась моєї жінки вся творча уява. Вона вас чекала, так виглядала, усе познімала. І на Ютуб, і на Тік-Ток. Зробила примірку 20 хусток, яку одягнути, а яку на плечі начепити.
Заходьте, заходьте до оселі, дорогі дівчата.
Будемо калиту разом готувати. Українські традиції живучі, вони навіки, вони мирні і щирі, як і український народ. І дуже важливо їх берегти і розвивати.
Будемо калиту місити. Знаємо, як це робити. В інтернеті прочитали і продукти всі дістали.
Принесли ми борошно, щоб тісто гарно зійшло.
Принесли також і меду. Меду калити теж треба. А також родзинки. Вийде в калиті рум'яна шкірка. Ми родзинками посиплем і зубами до калити прилипнем. А хлопцям її не віддамо. Самі собі не нашкодимо.
А я принесла стільки маковинок, скільки сьогодні буде радощів та смішинок. А я принесла олію, бо українка калиту готувати давно вміє.
А я принесла ще й солі, щоб калита смакувала доволі.
А я калиною калиту прикрашу, без калини немає України, вам скажу.
Я бачу, що мої дівчата добре підготувалися до свята, все із собою принесли, а у мене вже спеклися пиріжки і зварився запашний узвар. То що, приготуємо зі мною смачних страв і запустимо все в інстаграм?
Приготуємо, запустимо!
А давайте, дівчата, хвалитися, чи гарні ви господині, чи працьовиті, чи не ліниві, доведіть, як вареники ліпити, розкажіть.
А я вареників з малиновим варенням наліплю. Знаю, що якщо випаде мені вареник з варенням, то зустріну справжнє кохання.
А я у свій копійку покладу і обов'язково, як він звариться, серед ваших знайду, бо це означатиме, що у мене цілий рік водитимуться гроші. Головне на Андрія не ліпити вареників з маком, бо мак символізує сльози.
А якщо сльози щастя, то можна зліпити кілька штук.
А якщо вареник буде без начинки, то рік буде неприбутковим і сумним. Ще можна кілька вареників з перцем зліпити, щоб із хлопців посміятися.
Але кому випаде вареник із перцем, у того буде сварлива дружина.
Та нехай. Головне, щоб хлопець сварливий не був, щоб на суші щодня возив і плаття дорогі купував.
Фантазерка, таких не буває. Це що таке потрібно покласти у вареник, щоб вийти заміж за такого щедрого хлопця?
Це діло не у варенику, а в долі, яка вам судилася. Як будете гарно молитися до святого Андрія, то й долю хорошу матимете, і пару хорошу. Ну що, мої любі, хто долі просить, той танцює. Запрошуємо всіх до танцю, щоб щастя не дрімало.
Ніч на Андрія повна див, тому настав час для ворожіння. Дівчата, ходіть сюди, будемо ворожити.
А я пропоную своє ворожіння і під своєю макітрою вам сюрприз підготувала. Різні сувеніри під нею заховала. Хто хоче у цю гру пограти, прошу під макітру руку простягати. І з неї свій презент витягати. А я буду про ваше майбутнє казати.
Яблуко.
Якщо не вийдеш вдало заміж, будеш їздити в Польщу на заробітки. Телефон. Познайомишся зі своїм майбутнім хлопцем у соціальних мережах.
Цукерка.
Працюватимеш кухарем-кондитером. Машинка. Подорожуватимеш по світі своїм авто. Долар. Твій суджений буде олігархом. Квітка. Твій чоловік даруватиме тобі квіти щодня. Лялька. Будеш мати багато дітей. Шприц. Твій майбутній чоловік буде лікарем.
Ой, дівчата, якби то ці всі ворожіння збулися, у нас би завтра весілля через хату грало.
Ага, і всі хлопці лікарі, олігархи або з інтернету знайомі.
Головне, щоб з вайфаєм і квітами щодня.
Поки ви тут ворожили, калита вже остудилася. Подивіться, яка вона прекрасна, калита наша.
Ага, спіймав вас на гарячому. Знову робите селфі, і калита готова вже, і варениками пахне. Чому нас не запрошуєте?
Запрошуємо, запрошуємо, заходьте.
Ой, дівчата, цікаво, а які женихи нам випали?
Кажуть, тепер женихи не з волами, а з айфонами ходять.
Я блогер, дарую тобі 1000 лайків і підписку довжиною в життя.
Лайки то добре, але за них хліб не купиш. Я футболіст, забив гол у твоє серце.
Головне, щоб не автогол.
Я романтик, для тебе напишу пісню і запишу кліп.
Лише щоб не капельно о 7 ранку.
А я винахідник, придумаю для нас машину часу, щоб кожен день був святом.
Ага, головне, щоб ми вчасно поверталися на уроки.
Я айтішник. Буду неревнивий, бо сидітиму в комп'ютерних іграх, коли ти будеш на своїх танцюльках.
Ідеальний варіант. То чого чекати? До танцю гайда, дівчата!
Ой, як же гарно танцювали наші дівчата, і на серці весело, і в хаті свято. А тепер пора підсумувати все добро, що сьогодні згадали. Нехай наша дружба, пісня і посмішка зігрівають кожного.
Бо коли разом, то жодна сила нас не зламає.
Там, де найкраща хата, там дружно всі дівчата, напередодні свята Андрія. Там калиту просили, а потім ворожили, в Андрія ще просили миру всім. Незламні, незламні. Калиту спечем і гріх проведем з нашим калачем і не збережем. Калита оця це традиція, радощів життя, наше укриття. Калиту спечем і гріх проведем з нашим калачем і не збережем. Калита оця це традиція, радощів життя, наше укриття. Хай буде хліб святковий на вишитій хрестові і мрії кольорові без війни. Ми доньки України, ворожим на Андрія, разом на навіки. Незламні, незламні. Калиту спечем і не проведем з нашим калачем і не збережем. Калита оця це традиція, радощів життя, наше укриття. Калиту спечем і не проведем з нашим
Як непомітно пролетів наш вечір, ніби сторіс Інстаграм.
Але й залишив після себе купу лайків, сміху й гарного настрою.
І жодного бана від Андрія.
Колись наші прабабусі гадали на воску, а ми на вайфаї. Але сенс той самий. Усі ми шукали щастя, кохання.
Бо Андріївські вечорниці – це не просто старовинний звичай, це справжній український апгрейд душі.
Хай у кожного буде своя калита, не для кусання, а для натхнення.
І щоб у житті завжди вистачало друзів, як сьогодні в цьому залі.
Нехай у ваших серцях горить світло радості, а в телефонах повний заряд позитиву.
Наші вечорниці добігають кінця. Сьогодні ми довели: українська традиція – це не історія з музею. Це те, що живе, що ми можемо змішувати з нашим сучасним життям, жартами та піснями.
Бажаю всім підписників у Тіктоці не менше, ніж зірок на небі, а перемоги вже завтра.
Хай у ваших домівках буде радість, мир і сміх.
Пам'ятаймо, справжня магія андріївських вечорниць – це наш дух, наше спілкування і наша українська єдність.
Дякуємо за увагу!